Про Україну. Моя Україно, з рушників хрещатим цвітом, у тім вінку з любистку, маку й васильків, ти пахнеш чебрецем, і м'ятою, і житом, і плачеш дзвонами крізь далину віків. Горить скутара, душі гріють гайдамаки, дзвенять шаблі, гуляють полем козаки, тютюн і люлька, байдаки, Москва, поляки, не перепишеш днів славетних сторінки. Згадаєм гетьмана Хмельницького Богдана, і де ж Гетьманщина, де булава й пірнач? О, рідна земле, трудівниця ненастанна, ти нерозумним дітям, матінко, пробач. Ти мала б згинути, продатися, згоріти, та у тобі якась невичерпальність є, бо маєш ти в сім'ї великій, вольній жити, бо незнищенне, рідне, батьківське своє. Тобі лицарський дух з відвагою та міццю, тому й осяяна плеядою імен. О, батьківщино, ти правдиве слово крицю куй у серцях палино істини вогнем. За тим садочком раєм, тут ось коло хати, з душею піснею тих мавчиних лісів, хіба ж таку можливо легко подолати? Невже тебе колись хто-небудь не любив? Ніде нема такої місячної ночі, і скільки зрадників дітей і перемог. Хай оживуть слова Шевченкові пророчі, як розкопають москалі великий льох. Не Малоросія, а саме Україна. Ця доля вистраждана у важкій борні, безцінний скарб – це наша мова солов'їна, ясна, чаруюча, як зорі навесні. Як тая ніжність нам дарована від Бога, немов струмочок із правічності глибин, в тобі усе, що є у серці дорогого, тому зі мною будь по мій останній спин. Моя нещасна і щаслива Україна, стражденна ти, благословенна сторона, допоки ще в садку горітиме калина, у думах житиме і наша давнина. Другий вірш, він